Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій. Я займаюся вирощуванням хвойних декоративних рослин. Хочу показати, що це не якась там брехня, що реально я, це мій маленький розсадничок. Ось покажу вам рослинки. Так, ну, пробіжуся, бо реально їх багато. Багато і дуже багато роботи біля того всього. Ну, я зараз не про то. Просто хочу показати, що в мене є різні види, ну майже, ну не всі види рослин, але більшість таких самих крутезних у мене є. У мене є, ось дивіться, тут така одна площадочка величезна, можна сказати. Тут у нас матеріал для підщепи, буду зимою щепити. Практикуємо вже щеплення різних хвойних там сортів сосен, ялинок. Ось. Так, тут у нас такі підщепи, тут у нас барбарисики, тут у нас матеріал також для підщеп, тут у нас верба щеплена, тут барбариси, барбариси, туї шаровидні. Тут весь також парник зараз будемо накривати завтра. Син приїде, буде допомагати. Так, це у нас така, щоб ви розуміли, одна діляночка є, площадочка. Там в мене маточник, я там розмножую, живцюю в цьому парничку, що притінений. Так, тут у нас є ще одна діляночка, ось така. Кожного дня робота є, кожного дня. Ось така площадка. Тут вже мої щеплені рослинки. Ось всі щеплені різні сосни. І тут у нас ще є такий великий парничок, який ми накрили буквально тиждень тому. На літо я знімаю плівку, а на зиму я на осінь якби надіваю. Ось тут теж є багато-багато різноманітних, і смарагди є, і блюстари є, і мір'ям, і ялинка Дейзі Вайт, і модринки, і сосни, і ялинки на штамбах. Дуже-дуже всього буде багато, всього є багато. Щось десь і пропадає, ну не без того. Вчимося кожного року, вчимося, вчимося. А вчимося лише на помилках, бо ніхто вам не скаже. Ніхто вам, друзі, не скаже, як правильно. Підкажуть, але коли ти робиш рік, другий, ти сам вивчаєш всі за і всі проти, все як воно має бути. Підстосовуєшся <clears throat> під кожний вид роботи.
І пробуєш, практикуєш, не вийшло, значить, я щось неправильно зробив. Треба робити по-іншому. Так що всіх запрошую на мою сторінку, підписуйтеся, ставте <clears throat> лайки. Це для мене робить мою сторіночку більш популярною. Для мене це плюс. Ну і вам там не важко, я думаю, поставити. Мені приємно. Ось активних людей, які мені завжди лайкають, які мені завжди ставлять вподобайки, я буду бачити. І відповідно будуть знижки великі для замовлень. Або буду робити подарунки. Теж, до речі, так практикував. Всім добра, всіх люблю, поважаю. Андрій, хвойні декоративні рослини.